Сьогодні ми зібралися тут, щоб допомогти притулку. Ми робимо донати на притулок "Любов і Ласка", який знаходиться за Одесою, Чабанка. Ми допомагаємо кормом, всякими різними там ліками і там препаратами. Бульдог-паті, тому що в мене бульдог, я так назвав, ну, ми думали, там 30-40 буде. А тут нас більше 150 в телеграм-групі, у нас 1300 людей взагалі з різних міст.
Сьогодні я прийшла сюди зі своїм французьким бульдогом. Його звати Адам, йому 2 роки. Купили ми його в Одесі, тому що нам було сумно, а тепер нам взагалі не сумно. Він сьогодні ковбой з золотою цепкою. Ну, це він, ми його завжди наряжаємо. В нього є тік-ток, Адам Френч Бульдог, і ми з нього гонимо, тому що, ну, гріх просто.
Нам очень нравится, и собачки тут все очень такие разные, красивые. Очень классная компания, дружелюбная. Мы со всеми дружим. Нам очень нравится.